Сірко і курка. Якось занадилася курка ходити на чуже подвір'я, оскільки з власного придурка, старого немічного півня, було тоді вже мало зиску. А по сусідству, як навмисно, замешкав молодий когут. Й до будь-якої тільки свисне, ну, тобто гарно кукурікне, вже біля нього, тут як тут. Отож, до цього Дон Жуана через паркани стрімголов і наша кура прибігала, бо думала, що то любов. Про ці амурні походеньки довідалось усе село, коли зачуло побрехеньки, що їх розгавкав пес Сірко. Його доводило до сказу таке порушення межі. Він упіймав би цю заразу і покарав би від душі, якби не клятий той ланцюг. Та вирішив проблему цю Сірка, розлючений хазяїн, якому вже набрид той гамір і безперервна гавкотня. Він пса звільнив від ланцюга. Отож, коли одного дня Сірко вдавав, як і годиться, що на припоні й дотепер, він упіймав рябу блудницю, яка зібралась на шпацер.
Добігалась, порушниця перната. Тобі написаний закон. Скільки я раз на тебе гавкав. Підеш сьогодні на бульйон.
Послухайте, шановний Тузик. Ой, перепрошую, Сірко. Я розумію, ви на службі, що то є ваше ремесло.
Вам дали виняткове право ходити скрізь без ланцюга. Як вчините свою розправу, що з вами буде далі, га? Настане знову тиша, спокій. І може трапитись таке, коли з нічев'я наш господар до буди знову вас припне. Отож добряче поміркуйте, що важливішим є для вас: свобода чи невдячна служба? А я піду, мені вже час. Минали дні. Опальна курка і далі чигала собі. Сірко лише тихенько буркав, бо пам'ятав слова її. Ну, а мораль тут очевидна. Якщо у буді маєш пса, подумай добре, чи потрібно його спускати з ланцюга.
Сірко собака мій, сірко собака мій собака, сірко собака мій, сірко собака мій пес. Сірко собака мій, сірко собака мій собака, сірко собака мій, сірко собака мій пес. Сірко собака мій, сірко собака мій собака, сірко собака мій, сірко собака мій пес.